Ми уже в астралі, не треба за стежкою стежить.
Легесенький обзорчик про цю лодочку. Лодочку зробив сам собі. Ну, як понакладав всілякого. Все, що є, ехолот, мотогодини, тахометр неробочий, бак постійно пустий, пустий, не знаю чому стає. Компас від, від желіза не показує правильно. Сідушка зато от класно собі сів, собі можу собі. Диванчик, як вдома. <clears throat> Моторчик. Моторчик у нас класний, він мені подобається. Лесенько заводиться. Ганяє, швидкість малесенька, правда. Лодка гружена на троє, і це виходить тридцять один — тридцять два кілометри в годину. Прицепчик їде. Малесенька, всередині малесеньке місце, мало місця. Хотіла, щоб вона була ширша і більша. Ну, щоб тобі можна було сісти в неї, там ходити. Ну, малесенька. Відкривається у нас бак. Бак малий. З часом я придумаю більший бак акумулятор. Резервне паливо, тут резервне паливо в носі. З собою треба возити цілу цистерну, якщо хочеш кудись поїхати кататися. Документи у нас на лодку є. Права у нас є на лодочку. Три категорії маю. А то я вже почав складати. Тут у нас є ритуальний круг. Лодку ми вже склали. Піщалочка така, піві. Запаска стоїть. Хто надумає купляти собі моторчик, не беріть. Бушний, старий. Запчастин немає. Постійна проблема яка з запчастинами. Шукаєш бушні. Новий вже завод не випускає. Зберіть гроші, купіть собі нормальний. Можна і новий навіть. Ну, чим більше грошей,